Усім привіт, дорогі наші глядачі! Верховний суд України, як то кажуть, спустив на землю наші територіальні центри комплектування. А отже, по суті, визнав їх не те, що незаконними, а такими, яких взагалі не існує. Оскільки люди нас не чують, змушені про одне й те ж саме повторювати в кожному відео. Перше. Звертатись до нас на електронну адресу можуть тільки наші спонсори, які підписані на цьому YouTube каналі як спонсори. Ви допомагаєте нам розвиватись, ми допомагаємо вам. Все справедливо. Листи усіх інших, які ми кожного дня отримуємо понад сотню, розгляду не підлягають. Це приватне інформаційне агентство, якому ви нічого не платите, а отже не маєте права нічого вимагати. Ви платите єдиному марафону, а отже можете з нього вимагати. Тому прохання звертатись до них, якщо ви не хочете підтримувати нас. Здавалося б, такі прості речі люди мають розуміти, але ні, вони хочуть все на халяву. Такого нема, не було і не буде. Отже, кому платите, до того і звертайтесь. А для усіх адекватних людей, які розуміють такі елементарні речі, ви можете оформити спонсорство на наш канал та разом з нами розвивати правду в Україні. Хто хоче допомогти нам одноразово, не будучи нашим спонсором, ви можете це зробити за реквізитами, які ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Так от, щоб це відео побачило якомога більше людей, поставте йому лайк, напишіть будь-який коментар та поширте його в своїх соціальних мережах. Робіть хоча б щось ради України. Поширюйте правдиву інформацію, аби люди її знали. Оскільки згідно Цивільного кодексу України, саме з моменту державної реєстрації юридична особа набуває правоздатності та дієздатності. В інших випадках в неї немає жодних прав і жодних обов'язків. Тобто це незаконне формування, яке не має реєстрації. Нагадуємо, в Україні усі юридичні особи мають бути зареєстровані в реєстрі. Більше того, наприклад, ЗМІ, засоби масової інформації, мають бути також зареєстровані у відповідному реєстрі Міністерства юстиції України як ЗМІ. Тобто для нас, наприклад, є реєстрація не тільки юридичної особи у реєстрі юридичних осіб, а ще й ми маємо бути зареєстровані у Міністерстві юстиції України. А, наприклад, Т Ц К має бути зареєстровано хоча б у реєстрі юридичних осіб. Так от, рішенням Верховного суду України було повернуто відповідні скарги Т Ц К Івано-Франківської області з тих підстав, що вказаний Т Ц К не зареєстрований у відповідному реєстрі, тобто такої юридичної особи немає. А отже, видані цим Т Ц К будь-які документи не мають жодної юридичної сили, як каже Цивільний кодекс України, є нікчемними. Але в цю справу втрутилось Міністерство оборони України, яке є юридичною особою. І вже від імені Міністерства оборони вони подали відповідну скаргу. Тобто, згідно з закону, Міністерство оборони має видавати повістки, а не Івано-Франківський Т Ц К. По суті, саме так вказав Верховний суд України, оскільки від Міністерства оборони він прийняв касаційну скаргу, а Т Ц К визнав не те, що незаконною, як ми вже раніше зазначали, а таким, якого не існує в юридичній природі. Одразу зазначаємо, що ми не дивилися в реєстрі по усіх територіальних центрах комплектування України. Це дуже велика та об'ємна робота в кожному місті перевіряти, чи зареєстрований Т Ц К. Тобто, якщо ви зайдете в реєстр, скажімо, з міста Конотоп і подивитесь, що там немає Конотопського Т Ц К, отже, він також не існує. Нагадуємо, це постанова Верховного суду України від п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто не виключено, що до цього моменту Т Ц К вже могли зареєструвати. Треба все, друзі, детально перевіряти. Тому будьте уважні. І чути потрібно те, що вам кажуть, а не те, що ви хочете почути. Бо інакше ми ніколи один одного не зрозуміємо. Треба запитати свого співрозмовника, що саме ви мали на увазі, говорячи ось те. А так як ми читаємо в коментарях, як все перекручують, то виходить взагалі вам що не скажи, все не так. То якщо ви себе так поводите, то як ви хочете, щоб до вас відносились інші? Адже ви в такому суспільстві живете і самі це ж робите. Ми, як завжди, закликаємо усіх до виваженості, розсудливості та поміркованості, аби ви розуміли інформацію такою, якою її подає автор, а не перекручували, начебто щось незаконно, значить не треба захищати батьківщину і так далі. Це різні речі. Отож бо майте вуха, щоб чути, і розум, щоб аналізувати. Слава Україні!